Доброго дня! Заїхала до нас нова моделька напівавтомата з double пульсом Magnum MIG 281 Dual Pulse Synergy. От такий вже нове управління в нього. Такий вигляд. На платформі. Зараз він не зібраний. Є в нього вихід на 36 вольт на редуктор з підігрівом. Має повнопривідну протяжку з одним прижимом, але всі ролики мають шестерні. Такий великий двигун. Так виглядає апарат. Значить, що у нас є в комплектації? Маємо пальник МБ24КД вже з червоним тефлоном під дріт 1,1,2. Також є червона спіраль металева під чорний дріт. Маємо колеса до платформи з вісю, шланг, кабель з електрозатримачем і кабель з клемою маси. Ролики є теж U-образні, V-образні. U-образні під алюміній, V-образні під чорний метал. Даний апарат є трьохфазний. Крім звичайних режимів меню, він має ще пункт і точковий пункт. І ще має режим ММА з пульсом. Ось параметри даного апарату. Перше включення апарату. Проводимо тест клапана газу, тест протяжного механізму. Тепер дивимося, що в нього по меню. В режимі Мікс Синергія можна варити дротом 0,8, одиничка, 1,2. Це чорний метал СО2. Якщо переключити в міксі, в суміші так само 0,8 можна варити. Якщо говоримо про алюміній в аргоні, це вже тільки одиничка, 1,2. Також можна варити нержавійку в аргоні, теж починається з 0,8, одинички, 1,2. 316 нержавійка, купрум силіціум, теж 0,8, одиничка, 1,2.
Так, і купром алюміній теж 0,8. Так, тільки алюміній магній, алюміній силіціум у нас з одинички починається. Всі решта 0,8, 1,2. Так, якщо переключити в Double Pulse, Pulse MIG, тобто одиночний, то теж алюміній одиничка 1,2, всі решта з 0,8. Так, маємо Double Pulse, маємо MIG мануальний, тобто ручний режим можна настроїти. Маємо пульс TIG, це постоянку варить. Простий TIG, ММА в пульсі, ММА простий. Значить, якщо вибрати Double Pulse, є режими 2T, 4T, Super 2T, Super 4T. Є пунктове зварювання, то є точкове. І є циклічне пунктове зварювання. Тобто ви нажали і він ставить точки сам. Також є ячейки пам'яті. Їх тут має бути 35. Тут буде видно, коли зберігаєш. По додаткових налаштуваннях. Якщо включити режим Double Pulse, ми бачимо, що тут відкривається додаткове меню. Тобто ми можемо виставляти спалення дроту, газ після зварки, предгаз, hot start, індуктивність, баланс, герцовку, опалення дроту, кратер. Тобто тут все є, все можна доналаштувати. Апарат обновлений, просунутий, має більше функцій, ніж 280 модель. Він є наступником 280 моделі. Тобто меню у нього більше, має LED-екран, має синусоїду налаштувань більшу, також має 280 мав тільки пунктове зварювання, а цей має циклічне пунктове. Тобто ви зажали кнопочку і вам точки ставляться автоматично. Ставимо дріт одиничку, протягуємо. Канавки у нас V-образні.
Так, дріт вийшов. На балоні у нас 0,2 атмосфери. СО2. Дріт одиничка, виставили 140 ампер. Індуктивність 0. Пробуємо варити. Ось такий шов. Метал у нас двійка. Ось так гарно. Максималка апарата 280 ампер. Ось, бачите. Ми варили на 180, зразу пробиває дири. Тому пробуємо на 140, він гарно варив двійку, пробуємо зменшити до 130. Мінімалка на дроті одиничці. Так, ось такий шов, провар гарненький, без бризг. Найшли ржавий метал, десь п'ятірка, без зачистки, без нічого. Ставимо 200 ампер і пробуємо, що він буде з ним робити. О, проварив. Ну так, не дуже, але розплавляє гарно. Треба зачищати. Додаємо ще 20 ампер і почнемо п'ятірку з краю варити. Ага. Тобто, бачите, самі п'ятірку провалює насквозь. Ну, тобто потужності в апарата хватає. Три фази. Ставимо аргон. Десь 8 літрів на хвилину. Тут переходимо в режим MIG Pulse. Дріт у нас одиничка.
Угу. Ох, він смалить. Шов прогрітий насквозь, без жодного бризгу. Рівномірний, класний. Це у нас було 120 ампер. Зменшуємо до 100, бо дуже сильно варить на аргоні. То має бути суміш, але ми на аргоні, бо суміші немає. І то провалює двойку. А ну, пробуємо режим double пульсу і 90 ампер. Так. Ну, шикарно, шикарно. Прогріває ще сантиметр по бокам металу. Ну, дуже мощно. Ну, на суміші буде делікатніше варити. У нас, на жаль, її немає. Все, переходимо до зварювання алюмінію. Робимо заміну роликів з V-образних, які були для чорного металу, на U-образні для алюмінію. Будемо варити алюмінієм 4043, одиничка. Він більш універсальний. Ось як проходить заміна роликів. Тут ми вже маємо встановлений тефлон. З євроадаптера зараз треба буде витягнути трубку і підрізати пальничок, ну, тобто сам тефлон, під відстань до ролика. Зараз все побачите. Захист для роликів встановлюємо. Витягуємо трубочку з євроадаптера, тобто витягуємо, сюди має зайти тефлон. Це вона є для чорного металу. Пропихаємо тефлон в євроадаптер. А тут на виході зараз будемо обрізати, щоб він був прямо під ролики. Тобто затягуємо гайку пальничка.
До упора. І зараз будемо підрізати. Так, щоб він не заважав роликам. Ось так. Ролик сів, все. Обрізаємо дротик та просуваємо його по всіх каналах. І в тефлон. Протяжку закриваємо, її сильно зажимати не потрібно на алюміній. Десь на рівні 1-2, там є шкала поділки. Значить, включили ми аргон, під'єднали, поставили у нас алюміній силіціум в аргоні. Так, зараз фокусуйся. Дріт одиничка. Тут поставили 130 А 14 вольт. Це у нас режим пульс 2Т. Метал десь трійка алюміній. Пробуємо варити. Так, засильно провалюю дири. Ось такий шов. Чистенький, гарненький. Трохи чорнить, бо у нас аргон, напевне, має вологість. А так в загальному нормально. Це у нас 60 ампер, 18 вольт. Так, зараз попробуємо. У нас тут п'ятірка є від лонжерона грубе. Попробуємо поставити скільки десь 120, не? 110 може. Може почнемо з 100 ампер. Так, у нас 100 ампер, 19 вольт. Ага. Так, це у нас метал п'ятірка. 100 ампер, 21 вольт. Трошки мало, так? Ставимо 110 ампер. 120, так я хотів зразу. 120, 22 вольта. Трохи мало, там. Не прогріває. Ставимо 25 вольт, можливо. 25 вольт. Пробуємо.
Так, от зараз провар вже кращий. 140 вольт, 140 ампер, 25 вольт. О, зараз шов набагато більший. Провар кращий, розлізся він так. От, розтікся. Так, переходимо, міняємо режим на подвійний пульс. Аргон, алюміній силіціум в аргоні, дріт одиничка. Ті самі параметри 140 вольт, 140 ампер, 25 вольт. Пробуємо. Так, ну класно, в кінці кратер заварив. Спочатку, поки холодний чешуя була, потім нагрівся. Тобто вольтажу трошки забагато. Скрутимо на 23 і попробуємо рядом то саме. Так. Вже гарячий алюміній. В кінці видно спочатку чешуя гарна, потім вже розплавляє. Ну, тобто, дивіться, алюміній прогрівається, треба апарат трошки скручувати. І у нас алюміній не зачищений. Всі параметри заводські у нас в нулю. Предгаз, післягаз, індуктивність в нулю. Ну, все повністю. Герци 1,5 стоять, баланс 50%, бюрнт пропав 0%. Це все на заводських параметрах. Тут ще можна побавитись і виставити, фактично зробити так, як варить BMW. Це отакі шви. Отакі вони досить гарні. Значить, часто нас питають про кузовшину. Це капот. Товщина у нас 0,8, дуже тоненький. Вже зачищений алюміній ставимо. Тут у нас практично мінімальні параметри, бо у нього є 24 ампера, але ми ставимо 35, 9,3 вольта. Це у нас режим алюміній силіціум. Нагадую, дріт одиничка, режим пульс. Пробуємо варити таке тоненьке.
Тобто бачимо суцільний шов на 10 см, ідеально гладкий, без чорноти, без нічого. Дивимося на провал. Провал мінімальний. Тобто зараз я покажу його з другої сторони. Так, бачимо, слід мінімальний. Це бляха у нас капотна 0,8. Тобто, ну, фактично він її не пропалив. Параметри можна ще скрутити в мінус. Чи амперажем, чи вольтажем добитися. Всі заводські параметри. Також нагадую, що у даного апарата є режим пульс ММА і пунктове зварювання. І циклічне пунктове. Це нова функція. Це циклами він ставить точки. Включили режим пункт. Ті самі параметри, що ми тонке варили. І знову у нас капотна бляха. Ставимо точки. Так, нажимаєш, він сам ставить отакі точки приварки. Тепер у нас є ще режим циклічне пунктове зварювання. Теж можна цикл налаштувати часом. Пробуємо. Просто нажимаєш кнопку, він має ставити точки. Ось так. Тобто не треба кожен раз нажимати пістолет. Він сам вибирає час приварки самої точки, а також час між точками. Пробуємо в циклічному пунктовому зварюванні приварити капотну бляху одну до другої точками. Дивимося. Таке точками. В режимі 2Т 35 А 9 вольт, пульс MIG, дріт одиничка, бляха 0,8 алюміній. Пробуємо зварити дві докупи.
Так, трохи.
Все, руку треба набити, щоб не було.